Привіт, малята! Любі хлопчики і дівчата! Сьогодні буде весело у нас. З новою цифрою познайомлю я вас. Перші цифри – дві сестри. Ось і третя цифра. Три. Трійку, третю із значків, складено із двох гачків. Що ж у світі є по три, я спитаю в дітвори. Є одна фігура, малята, та її треба відгадати. Він давно живе у світі, знають його дорослі й діти. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути, а ще три вершини і три сторони. Ось і все, що є по три. Всі його добре знають і трикутником називають. Ну так цифра, дітвора, у предметах сховалась вона. Ви уважно подивіться і довкола озирніться, зможете її впізнати. І нарешті відгадати, наче крила в чайки, луки з стрілами, звичайно, наче вуса в діда, мов змія повзе обідать. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, та ми її впізнали. Три. А тепер, малята, хочу в гру з вами пограти. На картинки ви погляньте, чого по три називайте. Кульки три, вишень три і цукерок також три. Ось погляньте, діти, тут ростуть у мене квіти. Я за ними доглядаю, кожен день їх поливаю, гарні квіточки мої. Їх на клумбі дві, дощик рясно поливає, сонечко їх зігріває. Раптом сталась дивина, виросла іще одна. Тепер радіють всі, стало квіточок аж три. Разом порахуємо квіти, скільки стало їх, діти. Рахувати почали. Один, два, три. Всього три квітки. Щоб число три позначити, треба цифру три побачити. Подивіться уважно, малята, як потрібно цифру три писати.
Намалюйте декілька разів пальчиком у повітрі. В гру веселу ви пограйте і предмети відшукайте. Три однакові знайдіть і скоріш мені назвіть. Правильно, три однакових м'ячика. Малята, пропоную вам із конструктору Лего створити такого гарненького котика. Роздивіться, які деталі вам потрібні будуть. Було весело з вами гратись, але вже час прощатись. Цифри добре всі вивчайте. До нових зустрічей! Бувайте!